Привіт, малята! Гайда дізнаватися щось новеньке. Білка сушить на мотузці два гриби і три морквини. Прибіг їжачок, забрав грибочок, а зайчата три морквини. Що залишилось на мотузці? Так, малято, правильно, залишився один грибочок. Скільки звірят зустріла білочка? Порахуймо їх. Так, шість. А скільки їх стало разом з білочкою? А як же їх так стало? Що треба зробити? Вірно, треба додати. До шістьох додаємо один і отримуємо сім. Порахуйте метеликів праворуч і ліворуч. Ліворуч, правильно, чотири метелики, а праворуч три. Порівняйте їхню кількість. Правильно, чотири більше трьох. А що треба зробити, щоб отримати число сім? Правильно, треба додати метеликів. чотири додати три дорівнює сім метеликів. Скільки квіточок праворуч? А скільки ліворуч? Також порівняйте їхню кількість. Правильно, п'ять більше двох. Розгляньте числовий потяг. Яка цифра сіла у вагон наступний за цифрою шість? Правильно, цифра сім. Назвіть сусідів числа чотири. Правильно, три та п'ять. Яке число наступне за числом шість? Правильно, сім. А яке передує числу п'ять? Так, чотири. А числу сім? Вірно, шість. Цифра сім як кочерга. В неї, бач, одна нога.
Цифра сім складається з хвилястої лінії, великої і маленької паличок. Починають писати хвилясту лінію трохи нижче за середину верхньої сторони клітинки. Доводять її до верхнього правого кута клітинки. З нього проводять похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки, як у цифри один. Маленька горизонтальна паличка має перекреслювати довгу паличку приблизно посередині. Малята! Зустрінемось на наступному уроці математики. Па-па!